Всі розумні заднім числом. В Петрограді відбулася лютнева революція, яка покінчила з царизмом. Так, до влади прийшов тимчасовий уряд, Україна могла стати незалежною державою, яка виділилась з Російської імперії.
Як тимчасовий уряд в Петрограді готував так звані всеросійські установчі збори, так само Центральна Рада в Києві з Генеральним секретаріатом готували всеукраїнські установчі збори. Насправді, коли сталася лютнева революція, то більшість українських діячів не вірили в те, що Україна може з цього щось виграти, щось отримати. Ентузіазм Михайла Грушевського і його товаришів в тому, щоб проголошувати принаймні автономію, був дуже великою сміливістю на березень-квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І скликання Центральної Ради і утворення Генерального секретаріату – це були кроки, саме спрямовані на підготовку всеукраїнських установчих зборів, які повинні були вирішити основні державотворчі питання.
Тобто Грушевський з командою своєю практично готували підґрунтя для створення незалежної держави Україна, так? В сімнадцятому році. Легітимність цьому процесу могли дати ці установчі збори, так?
Установчі збори – це е, фактично та інституція, яка проголошує державу, яка установлює державу. І тому уряд в Петрограді і називався тимчасовим, що його головним завданням було якраз організувати всеросійські установчі збори. Так само Центральна Рада і Генеральний секретаріат утворювалися з цією ж метою. І те, що проходили з'їзди селянських депутатів, робітничих депутатів, солдатських депутатів, і ці з'їзди приймали якісь рішення і вимагали від Центральної Ради узаконення цих рішень і організації їх виконання, говорило про те, що ініціатива була саме за створенням української держави. Але Українська Народна Республіка на самісінькому початку розглядалася як автономія в складі демократичної Росії. І позиція Грушевського і полягала в тому, що У Н Р – це автономія в складі демократичної Росії.
Ну, з чогось потрібно було починати. І автономія – це теж уже великий крок. Якщо врахувати те, що інші взагалі нічого не робили і чекали, чи як все це вирішиться в Петербурзі, і вже тоді починати щось робити, то Грушевський, Центральна Рада, вони все-таки приймали якісь рішення. Якщо врахувати, що в царській Росії Україна була ну, просто провінцією, причому такою Провінції вважалася. Об'явлення автономії – це вже великий крок вперед.
Так, але цю автономію треба було організувати, її треба було захищати, захищати від внутрішніх, захищати від зовнішніх ворогів. Треба було займатися державотворенням. Але саме Центральна Рада і Генеральний секретаріат зволікали з ключовими державотворчими діями.
Ну, перше, ну, абсолютно ніхто не орієнтувався, що ж насправді відбулося і як це буде розвиватися далі. По-друге, Центральна Рада, легітимність цього органу. Його ніхто не обирав. Це люди, які зібралися і сказали, да, ми Центральна Рада, ми готуємо збори, які започаткують практично організацію держави. Так? І ми готові виконувати рішення цих зборів всеукраїнських. От, тому вони готували збори. Так? Ну і досвіду ж не було ніякого державотворчого досвіду. Ні у кого в Україні. Я ж кажу, це була довгий час просто провінція Російської імперії. Тому о, все зрозуміло, що робили те, що могли. Робили при цьому, звичайно ж, багато помилок. Депутати приймали рішення, що треба створювати е, армію, Грушевський зволікав. Так, і Центральна Рада зволікала. Ну і можна зрозуміти, чому. Армію треба утримувати, треба озброювати, годувати, одягати. Чим? Звідки? Брати кошти на це. Якщо практично держави немає, податки не платяться, не, не збираються, легітимних органів влади немає. Тому це раз. По-друге, що ця ж сама армія могла приспокійно скинути Центральну Раду якогось диктатора, поставити над собою і почати практично створювати диктатуру в Україні. Грушевського це, звичайно, теж турбувало така можливість. Тому, якщо і створювалися якісь війська, Центральна Рада відправляла їх на фронт Першої світової війни.
Замість того, щоб забезпечувати завдяки ним власне існування цієї автономії. Що цікаво, якщо навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Грушевський зволікав з створенням Збройних сил і всіляко старався цей момент відтягнути, то вже в грудні сімнадцятого року він закликав людей вступати до тих самих Збройних сил.
Розвиток влади появився якийсь досвід, по-перше. По-друге, мабуть, вже появилися якісь доходи у держави, які дозволяли утримувати армію. І тому, тому, але все рівно не хватало легітимності для того, щоб об'явити мобілізацію. Тому армія створювалася тільки на добровольчих засадах. Така була ситуація. І це треба розуміти.
Але це зволікання коштувало державі фактично.
Так, не було досвіду ні у кого. Головне, що, що ніхто інший, інші взагалі нічого на той час не робили для того, щоб хоч якось функціонувала українська чи автономія, чи держава, чи що, ну, якась, якісь органи української влади. Тому що могли, те робили. На що було достатньо сміливості, те виконували. По-перше, що дійсно не були прийняті основні рішення Центральною Радою, не було вирішення земельного питання, так? І селянам просто не було ніякого сенсу захищати цю владу. Більшовики обіцяли, що земля буде селянам, а фабрики і заводи робітникам, так, будуть віддані. І люди на це повелися. І тому практично, ну, дійсно, повстання на Арсеналі показало, що да, ці обіцянки люди сприймали. А відсутність рішень в цих питаннях Центральної Ради, ну, не давало можливості людям визначитися, що буде робити ця держава надалі в цих питаннях.
Ну, точніше, за, запізнення з цим рішенням. Тому що все ж таки вісьмигодинний робочий день був встановлений в четвертому універсалі. Але це було зовсім напередодні більшовицького вторгнення.
Ну, було, всі вважали, що це вже просто агонія, що їх змусили практично зробити це, що вони, вони не хотіли цього робити, але ситуація змусила. І що як тільки ситуація виправиться, вони назад все повернуть. Була, були ще такі. Звичайно, помилок було багато, це треба визнати, але треба розуміти, що дійсно всі розумні заднім числом.
Так, але є ще один важливий нюанс. Найгероїчнішу подію того часу, саме військову подію, чомусь е, досі прийнято вважати героїчно-трагічною.
Це ти маєш на увазі бій під Крутами, так?
Так?
Так, дійсно була героїчна сторінка.
Більшовики організували, підготували повстання на Арсеналі в той час, коли одне з злочинних угрупувань під керівництвом Муравйова наближалося до Києва залізницею, використовуючи бронепотяг. Це було таке трошки ноу-хау, яке вважалося дуже технологічним. І в цей самий час йшли перемовини в Бресті про укладання мирної угоди. Тому що головне, що обіцяли більшовики, це мир. І вони домовлялися з австро-німецьким блоком про укладання миру без анексій і контрибуцій. І питання стояло в тому, чи буде У Н Р стороною цієї угоди. І для того, щоб У Н Р гарантовано була стороною цієї угоди, У Н Р повинна була зберігатися в Києві принаймні до моменту підписання цієї угоди. І тому дуже важливо було не пустити більшовиків в Київ принаймні до моменту укладання цієї угоди. Саме для цього було вибрано стратегічний пункт станцію Крути, де були всі можливості Принаймні затримати просування більшовиків до Києва. І туди був спрямований студентський курінь. Багато хто помилково вважає, що це були гімназисти і студенти, які практично з шкільної або університетської лави одразу взяли зброю і поїхали під Крути. Це не зовсім відповідає дійсності. Ці люди записалися в цей підрозділ, він був сформований, вони пройшли військовий вишкіл, вони пройшли злагодження, вони стали бойовою одиницею. У них були командир, яким вони довіряли, і вони дійсно могли виконувати бойові завдання. Так, дійсно, це не були люди з бойовим досвідом, як ветерани Великої, або, як тепер ми її називаємо, Першої світової війни. Це були люди, яких ми зараз назвали строковиками, тобто вояки строкової служби. І ось ці люди е, виїхали на цю станцію, зустріли е, супротивника, е, дали йому дійсно героїчний бій, завдали вагомих втрат. Тільки загиблими загін Муравйова втратив п'яту частину свого особового складу, тобто шістсот бійців. Скільки поранених, інформації, на жаль, у нас немає. При цьому е, плани були зірвані, і е, курінь студентський, коли отримав наказ, ну, коли прийшла інформація про те, що їхнє завдання виконано, за ними приїхав евакуаційний потяг і їх евакуювали. Вони виконали завдання майже без втрат. Е, невеличкий загін з двадцяти семи осіб, які повинні були прикривати е, резервну позицію, ну, куди теж могли би рухатися більшовики, але ну, їм в бій вступати особливо не довелося, тому що основні події відбувалися зовсім поруч, поряд зі станцією Крути. Коли все це закінчилося, вони просто запізнилися на евакуаційний потяг і опинилися в полоні. І Муравйов, замість того, щоб виконувати положення про статус військовополонених, просто наказав цих людей розстріляти. І е, насправді ось це була найтрагічніша сторінка цього бою, тому що е, загинули беззбройні, е, беззахисні люди, просто були вбиті військовополонені. Але замість того, щоб про це в відповідному світлі повідомити світову громадськість і розіслати про це принаймні повідомлення у більшість хоча б європейських ЗМІ, просто роздули трагедію. З героїчної сторінки зробили сторінку трагічну. Хоча, знову-таки, студентський курінь виконав своє завдання практично без втрат, завдавши пристойних втрат супротивнику, і повернувся майже в повному складі на місце попередньої дислокації.
І їхнє завдання було утримати цю банду Муравйова до підписання мирного договору, і щоб Україна була стороною цього договору у Бресті. Так?
Так.
І саме це завдання вони виконували, і вони з честю виконали.
Дуже успішно виконав.
Ну, унікальна бойова операція, де триста зупинили три тисячі і, і знищили шістсот.
Після звірств Муравйова і коли до Києва зайшли австро-німецькі окупаційні війська, то більшовики були витіснені з території України повністю. І німці з австрійцями дуже старанно виконували умови Брест-Литовського миру, за яким все ж таки У Н Р була його стороною, і за яким У Н Р гарантувалася державну цілісність, гарантувався певний рівень суверенітету. Але дуже швидко австро-німецька адміністрація зрозуміла, що Центральна Рада та Генеральний секретаріат не контролюють ситуацію навіть в Києві. І що для того, щоб виконати умови Брест-Литовського миру, необхідно знаходити якийсь більш ефективний уряд для України. І тут якраз у нагоді став нащадок гетьманського роду Павло Скоропадський, який, до речі, мав досвід і державного, і військового керівництва, оскільки він був ад'ютантом його імператорської величності Миколи Другого і знав, як працює державний апарат Російської імперії. Тому було проведено з'їзд вільних хліборобів, який обрав Павла Скоропадського ясновельможним паном гетьманом усієї України. Гетьман взяв на себе зобов'язання скликати і Всеукраїнський сейм, і провести установчі збори. Але австро-німецька адміністрація не поспішала це робити, і вже тепер з їхнього боку було зволікання і зі зборами, і з скликанням сейму. Але уряд гетьманський функціонував доволі ефективно. Багато важливих інституційних рішень були прийняті і навіть втілені в життя. Ну, починаючи з того, що була створена Національна бібліотека, було створено Національну академію наук, було створено багато інших національних інституцій, які функціонують досі. Була пророблена величезна проектна робота за часів гетьманування Павла Скоропадського. Зокрема, був чітко розроблений план електрифікації України, а також був розроблений план будівництва метро в Києві як столиці. Скликано військо. Звісно, пан гетьман волів би скликати набагато більше військо і будувати його більш ефективним, більш модерним і більш сучасним, але те, що йому дозволяла австро-німецька окупаційна адміністрація, в межах цього він робив достатньо багато. Крім того, пану гетьману вдалося укласти важливі торгівельні угоди, принаймні з країнами Четвертного Союзу, і йому вдалося ввести валюту, яка підтримувалася цукровим запасом, запасом цукру. Не золотопльотним, як прийнято зараз, а цукровим запасом, тому що цей запас на той момент був ефективніший. Крім того, що була налагоджена зовнішня торгівля, була налагоджена система збору податків, була все ж таки створена поліція, яка досить ефективно функціонувала. Але знову таки треба розуміти, що все це було в доволі обмеженому форматі, просто тому що австро-німецька адміністрація побоювалася своїх колишніх ворогів. Вони вважали, що все ж таки вони перемогли Російську імперію, і вони вважали, що українська держава, хоч від них і васально залежна, але все одно це колишня частина Російської імперії. Тому вони побоювалися того, що достатня військова потуга може призвести до бажання звільнитися від опіки і від васалітету. Поразка австро-німецького блоку у Великій або Першій світовій війні призвела до виведення німецьких і австрійських окупаційних військ з території України і, власне, створила умови для антигетьманського повстання, на яке, до речі, пан Винниченко без всякого сорому взяв гроші у більшовиків. Скинувши гетьманський уряд, була на його місці створена директорія У Н Р. Також орган, хоч і колегіальний, але не до кінця представницький. І На цей момент часу все ж таки основою армії У Н Р були ті підрозділи, які були створені за часів Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Але була повторена знов-таки помилка. Замість того, щоб оголосити мобілізацію і масово набирати людей до війська, створюючи нові підрозділи і охоплюючи військовими частинами всю територію України, військо знову формувалося на добровільній основі. Звісно, можна говорити про те, що примусова мобілізація була неможлива, але саме оголошення мобілізації як факту, саме оголошення про необхідність захищати У Н Р, про загрози, які йдуть, зокрема, від більшовицької Росії, звісно, змінили би ситуацію, і громадяни У Н Р набагато легше і охочіше вступали би до лав Збройних сил. Сама по собі відмова від мобілізації як способу наповнення війська призвела до того, що тільки найохочіші ставали добровольцями, а коли добровольці закінчувалися, то, власне, не було можливості поповнювати навіть втрати, не те, щоб розвивати і розбудовувати військо. Тому війна всіх проти всіх для директорії У Н Р стала фатальною.